Христос воскрес! Коли ми читаємо про великодні події на сторінках Біблії, ми спостерігаємо, що Воскресіння Ісуса – це була річ, у яку учням повірити було доволі важко. Ось подивіться, як про це, до прикладу, пише лише тільки євангелист Марк. Як воскрес він уранці дня першого, то з'явився спочатку Марії Магдалині. Вона пішла і сповістила про це інших, але вони сумували і плакали, і їй не повірили. По цьому з'явився він двом із учнів у іншій постаті на дорозі, але коли вони повернулися і сповістили іншим про це, не повірено і їм. Аж нарешті він з'явився одинадцятьом, які сиділи при столі, все ще сумуючи і плачучи, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. Це лише кілька із численних епізодів, у яких ми читаємо про те, що учням, ну, було дуже важко, і вони буквально відмовлялися повірити новині про воскреслого Христа. Більше того, впродовж останніх кількох років він постійно говорив їм про те, що йому потрібно померти і на третій день воскреснути. Та ні ці його слова, ні слова очевидців, які бачили воскреслого Христа, чомусь так і не змогли справити належного е, враження на його учнів. Аж поки сам воскреслий Христос не постав посеред них і, як тут сказано, не докоряв їм за їхнє недовірство. Все це нагадує мені про те, що у наших з вами стосунках з Богом існує так багато обітниць і так багато Його благ, які Він обіцяв нам і про які Він говорив, але у які нам дуже і дуже важко повірити. І головна причина такого недовірства в тому, що коли Бог говорить свою обітницю, говорить своє слово, то весь оточуючий світ, всі обставини, те, що бачать наші очі, те, що чують наші вуха, починають сперечатися і заперечувати ці Божі откровення. Таке враження, що буквально весь світ постає проти того, що сказав Бог. І тоді під тиском е, всіх цих зовнішніх обставин ми прогинаємось, ми починаємо сумніватися, наша віра зменшується, і навіть е, тоді, коли Бог врешті-решт, врешті-решт здійснює обіцяне, як от в цьому уривкові, ми відмовляємося, як і Христові апостоли, вірити у це. І це стосується великих речей глобальних. Наприклад, Ісус сказав, що Він прийде другий раз за своєю церквою і судити світ. Але коли ми озираємося на те, що бачимо навколо, ми задаємо питання собі, так де ж ті ознаки Його другого приходу, і ми починаємо сумніватися в тому, що Він взагалі коли-небудь прийде. Це стосується і простих речей, таких як Його щоденний супровід наш, нас, Його охорона, захист, Його любов, Його турбота про нас.
Ті обставини, через які нам деколи доводиться проходити, ті труднощі, буквально кричать нам про те, що Бог уже не любить нас і вже не охороняє нас щодня, і ми не віримо Його обітницям. Ця Пасха – це уже четвертий Великдень, який нам доводиться зустрічати у стані великої війни, у стані неймовірних випробувань, страждань, великого болю для кожного українця. І коли ми озираємося на те, що бачать наші очі, коли ми озираємося на те, що чують наші вуха, коли ми аналізуємо і зважаємо ту інформацію, яка потрапляє нам у розум щодня, не дивно, що наші руки також опускаються, наша віра також тьмяніє, наші молитви зупиняються. І тоді ми сумуємо так само, як сумували учні у тій закритій кімнаті, коли навіть добрі новини не змогли підняти їм настрій, аж поки Ісус не змінив усе. Сьогодні, коли ми святкуємо Великий день Господнього Воскресіння, я хочу побажати усім нам віри, віри Божим словам і як наслідок глибокого і незворушного миру у серці кожного з нас. Я хочу побажати, щоб сьогодні, промовляючи ось ці воскресенські привітання «Христос Воскрес», ми вірили в те, що воскресне і наша люба Україна. Як би не лютував наш підлий ворог, як би усі зовнішні обставини не намагалися переконати нас у протилежному, Воскресіння Христове голосно промовляє про те, що темрява завжди відступає і поступається місцем Господньому світлу. Миру всім нам, любі мої, Божої любові, простого людського щастя і такої омріяної і бажаної для всіх нас перемоги, яка не забариться, яка прийде обов'язково, так само, як і Христове життя перемогло Христову смерть. Христос воскрес! Воістину воскрес!